Розкажи детальніше саме про структуру курсу.
Ті студенти, які загалом хочуть вступати в університети, можуть починати з будь-якого рівня. Найчастіше наші всі починають з А нуль або А один. Моя порада для всіх студентів загалом, хто планує їхати в Іспанію, зрозуміти, як читаються літери і таке саме основне, там, як казати «добрий день», «до побачення». У вас з першого дня будуть заняття повністю іспанською мовою. Для того, щоб не відчувати себе гіпер некомфортно, краще щось вивчити. По їх системі міжнародній один рівень ти можеш пройти за місяць. А нуль за місяць, А один за місяць, вже Б один, Б два тобі треба трохи довше, тому що там вже починається більш складна граматика, але загалом план такий, що, наприклад, студент приїжджає в серпні з А нуль рівнем, і він до січня місяця має дійти до Б один, Б два. Це дуже інтенсивно. Тобто в мене були заняття, як в туриста, з дев'ятої ранку по годину дня. Це чотири години занять. Хочу вчитися більш інтенсивно, в нього ще можуть бути в день після основного блоку заняття по граматиці, або якийсь там, не знаю, клуб читання, тобто різні такі штуки. Коли в тебе є рівень Б один, Б два, ти починаєш готуватися вже до іспитів, які треба для університету. Тобто до іспитів не можна починати готуватися з рівнем А два, тому що ти маєш вивчити іспанську мову, як математика, іспанську мову, біологія, економіка, ну все, да, або історія і література. Звичайно, чим вище в тебе мова, тим краще.